Новини за хвилину. Путін відмовився від переговорів. Він заявив, що зустріч з Зеленським на нейтральній території йому не потрібна. Мовляв, хочете миру, приїжджайте в Москву. Фактично визнав, домовитись неможливо. Тим часом Трамп уже відкрито показує розчарування в Путіні, і це може стати початком тиску на Кремль. За даними NBC, обговорюється створення демілітаризованої зони між Україною та РФ за участі військових із Саудовської Аравії та Бангладеш. США контролюватиме її дронами і спутниками, але експерти сумніваються, Путіну це невигідно, а Україні потрібна допомога вже зараз. Берлін пропонує зробити Україну настільки сильною, щоб нападати на неї було собі дорожче. Це ППО, бронетехніка, інвестиції в оборонку вже сьогодні. І це набагато реальніше за будь-які майбутні гарантії. Українські дрони знищили два РЛС у Криму. Ще одна атака була в Краснодарі. А удар по Рязанському НПЗ паралізував ключову установку, підняв ціни на паливо для окупантів. Фіцо зустрівся з Зеленським. Прем'єр Словаччини приїхав в Ужгород говорити про нафтопровід «Дружба», але домовитись не вийшло, ба більше. Після тиску Трампа Фіцо навіть підтримав вступ України в ЄС. Перебувся непогано. На фронті тривають важкі зустрічні бої. РФ стягує резерви, але українські сили проводять контратаки і просуваються вперед. Ситуація напружена, проте є підрозділи, які тримають оборону і додають оптимізму. Справжній шлях до миру не фейкові переговори, а посилення України тут і зараз. Підписуйся.